Слава Ісусу Христу! Я би хотів продовжити з того місця, на якому закінчив перший брат. Це перше післання до Івана, четвертий розділ з сьомого вірша. Перше післання до Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Амінь. Любов. Частіше всього в уявленні сучасної людини під цим словом людина уявляє певні романтичні стосунки. Любов як кохання. Частіше всього любов – це емоція. Емоція, яка є дуже приємною, дуже сильною, яка виникає в серці людини, але, як і кожна емоція, зникає. Емоції, вони не постійні, вони дуже різні. В цю п'ятницю разом з молоддю на молодіжці ми спілкувались на тему любові і на тему емоцій. І емоції дуже часто показують, що є всередині нас і ким ми є насправді. Але любов – це не лише емоція. Бо якщо це вона, то вона мине. А як ми знаємо, любов ніколи не минає. Але що ж тоді любов? І про яку саме любов ми сьогодні будемо говорити? Бо любов є різною. Навіть в українській мові є два слова, які обозначають любов. Це любити і кохати. Кохати – це більш вузьке направлення любові. Любов – це слово дуже загальне. Біблія використовує чотири слова, щоб описати любов. Усюди, де ми в Біблії бачимо слово «любов», мається на увазі одне з цих чотирьох грецьких слов. Я пропоную, щоб ми коротко розглянули кожне з них, якою може бути любов. І перше слово – це слово «ерос». Від цього слова пішло слово «еротика», і воно дуже часто використовується в негативному значенні. Воно обозначає тілесну або плотську любов, яка є в людині. Вона є корисною, і ця любов говорить: я люблю тебе за те, що ти можеш мені дати, за те, що я можу від тебе отримати. Це є похоть і тілесна пожадливість. Але не завжди це слово є негативним. Коли мова йде про сімейні стосунки між чоловіком та жінкою, це слово є дуже доречним, і книга «Пісні над піснями» часто це слово використовує, щоб передати інтимні стосунки в сім'ї. Тому і це слово має місце в житті людини.
Наступне слово – це слово «сторге». Це любов братерська, любов всередині сім'ї. Це та любов, яку мають батьки один до одного, батьки до своїх дітей, діти між собою і до своїх батьків. Це природня прив'язаність членів родини один до одного. І вона також іноді буває безумовною, як і Божа любов. І вона також є особливою, ми любимо свою сім'ю по-особливому. І в Римлян дванадцять десять написано «Будьте братолюбні». Мова йде про сім'ю християн, про церкву, бо ми також є сім'єю у Господі, і вона говорить, щоб ми любили один одного як сім'я. Сім'я Божа. Наступне слово – це слово «філіо», від якого пішло слово «Філадельфія», що означає «місто любові» або місто братерської любові. І воно те й означає братерська любов, любов, що заснована на близьких стосунках і взаємній повазі. Це любов між близькими друзями. В Івана п'ятнадцять дев'ятнадцять написано «Не ви не від світу, тому світ не любить вас». Ми не є друзями світу, ми не є братами, тому світ нас не любить братерською любов'ю. Але ми можемо любити один одного такою любов'ю. І, напевно, найбільш велике значення любові – це є Божа любов агапе. Це Божа безумовна любов до людей. І ця любов говорить: я люблю тебе незалежно від того, що ти робиш або чого не робиш. Івана три шістнадцять використовує саме це слово, щоб передати безумовну любов Бога до свого творіння. І ми бачимо, що слово, слова, які обозначають любов, кожне з цих слів має місце в нашому житті, в нашій сім'ї, в нашій, е, в нашій церкві, любов між нами і Богом. Кожне з цих слів, воно описує любов, але людина може говорити, що любить тебе, але в чому ця любов має проявлятись? Не слова визначають значення любові, але дії. Існує багато слів, які можуть описувати любов, але який сенс від цього, якщо ця любов ні в чому не проявляється? Можна багато говорити «я тебе люблю», але на діях це ніяк не буде проявлятись. Тому важливо більше говорити не про слова любові, а про дії. Перше Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого по восьмий вірш. перше Коринтян тринадцять. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає.
Тут немає жодного слова про емоції. Це все дієслово. Любов довготерпить, любов милосердствує. І дуже багато речей, які любов не робить, не надимається, не мислить злого, і все це є діями. Який сенс від наших слів «я тебе люблю», якщо не можемо терпіти, якщо не можемо поважати, якщо постійно злимося один на одного і шукаємо тільки свого, догаджати тільки собі? Любов без дій не має сенсу. Але так само і навпаки, чи мають сенс наші дії без любові? Те, що ми робимо по відношенню один до одного або до своїх ближніх, чи мають сенс ці дії, якщо в них немає любові? Перше Коринтян, тринадцятий же розділ, з першого вірша. «Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкування, і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, то любові не маю, то пожитку не матиму жодного». І тепер ми бачимо, що це дуже взаємопов'язано. Любов і дії. Любов має проявлятися в наших діях, але наші дії, відокремлені від любові, не мають жодного сенсу. Коли я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І, і помітьте, це не я говорю, це говорить Біблія. Якщо немає любові, то не важливо, якою мовою ти говориш. Важливо те, що ти говориш. Тому мова без любові, якою б вона не була, не має змісту і не має сенсу. Другий вірш. «І коли маю дара пророкування, і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо». Які б великі здібності або духовні дари не мала людина, якщо немає любові, я ніщо. Я можу бути талановитим, мати багато здібностей, мати великі духовні дари. Але якщо я не маю любові, то змісту від цього нема. Це велика голова і маленьке серце. Третій вірш. «І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного». Хоч самого себе я віддам в цей, в цей світ, роздам свій маєток, якщо це не з любові, немає сенсу. Бог не цінує те, що ми робимо без любові.
І чи може людина вірити в Бога і не любити Його? Звісно, що ні. Любов до Бога – це є покаяння. І ми не можемо каятись перед Богом, якщо не визнаємо своїх гріхів і якщо не любимо Його. Віра неможлива без любові, а любов неможлива без дій. І також любов – це не те, що ми відчуваємо. Це не тільки наші слова, але це те, що ми робимо. Світ говорить, що, що любов – це емоція, але емоції минають. Любов – це дії, які ми робимо по відношенню до людей. Річард Сіпс колись сказав: «Не вимірюйте Божу любов і благословіння за власними відчуттями». Сонце світить так само ясно в найтемніший день, як і в найяскравіший. Подумайте, сонце світить яскраво завжди, але не завжди ми це бачимо. Є певні хмари, які не дають нам побачити світло, але це не означає, що його нема. Ми не завжди відчуваємо Божу любов до себе, але це не значить, що Бог нас не любить. Ми не завжди відчуваємо, відчуваємо любов від своїх батьків, від своїх дружин та чоловіків, але ми можемо вірити і бачити цю любов в діях. Божа любов завжди є над нами, але не завжди ми її відчуваємо. Чому ми маємо любити? Чи зобов'язані ми взагалі любити один одного? Згадайте дві заповіді найбільші, які дав Бог людині. Любить Бога свого всім серцем своїм і люб-, і люби ближнього свого, як самого себе. Перші два повеління, які Бог дав людині, в усіх цих словах є слово «любов». Любов – це атрибут Бога, це те, ким Він є, і Він бажає, щоб ми проявляли любов один до одного. Любити – це Божа заповідь. Любити – це проявлення істинності нашої віри. Якщо людина має велику любов до своїх ближніх, це може свідчити про її віру в Бога. І так зробив Христос по відношенню до нас. Він полюбив нас. перше Івана чотири, сім, вісім. Ми вже прочитали. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Це те, про що ми сказали. Бог є любов. І Іван закликає, щоб ми любили один одного. Любімо один одного, бо від Бога любов, бо Він є джерелом справжньої любові. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Якщо ми любимо один одного, то є, це є свідченням нашої віри, свідченням цього, що ми познали істину Божої любові і тепер можемо відображати її на інших.
Християнин є тим, хто зрозумів, наскільки великою є Божа любов до нього, і тому він любить інших людей навколо себе. Джерелом любові не є ми, ні наші відчуття, ні наші дії, але тільки Господь. І коли ми звертаємося до цього джерела, тільки тоді ми можемо по-справжньому любити, незалежно від об'єкту нашої любові. Ми покликані любити. Це те, що Бог бажає від нас. Але про це дуже легко говорити, коли воно є таким абстрактним. Любов просто як явище, як метелики, які летають навколо, і ми дивуємося, які вони чудові. Але як щодо нас? Як щодо нас і нашої любові? Чи легко вам вдається любити один одного? Коли ми спілкувалися разом з молоддю на цю тему, то кожен з нас називав ці речі, які нам складно любити. Складно любити в один одному. І цих речей є дуже багато. Ми можемо сказати навіть, що ці люди не заслуговують на нашу любов. Вони занадто багато зла зробили нам. Чому я маю їх любити? Можливо, і у вас є ті люди або ті речі, які любити дуже складно. Можливо, ці люди знаходяться тут, в цьому залі. Можливо, у вас на роботі або на навчанні. Можливо, навіть в вашому домі. Що в людях вам любити найважче? Як часто на практиці виявляється, що ми не здатні любити. Ми повинні, але ми не здатні. Бог закликає нас, щоб ми проявляли її в своєму житті. І ми намагаємось це робити, але не завжди виходить. Часто виявляється, що це дуже складно. І цікаво те, що найкращим середовищем, де ми можемо побачити всю недосконалість нашої любові, є наша церква і наша сім'я. Це найближчі коло людей, які нас оточують. Найближчі люди в нашому житті. Ті, хто бачить наші хороші і погані сторони, ті, хто бачить, якими є ми є на ділах, а не, а не лише на словах. Навіть церкву в своїй поведінці ми можемо обманути, і не всі помітять, що в нас немає любові. Але сім'я, сім'я, яка завжди бачить, якими ми є, вона може сказати, чи любимо ми насправді. Саме найближчих до нас людей любити складніше всього. Цікаво, що церква, створена Господом, в яку Бог помістив кожного з нас, і саме цих людей нам любити так складно. Всі ми дуже різні, в кожного свої проблеми, свої недостатки, на які ми дуже часто зважаємо і які дуже складно любити. Ми спішимо засудити один одного, І так само в сім'ї, навіть гірше, тому що ми бачимо більше справжніх сторон від людини. І ця любов дуже рідко вже проявляється в наших емоціях. Любити занадто складно стає. Наші слова і наші віднош... і наші відношення один до одного, на жаль, не завжди сповнені любові. Ми не готові приймати один одного, не готові жертвувати заради інших, і ми не готові, не готові віддавати. І нещодавно згадував історію, як фарисеї привели до Ісуса Христа жінку, яка була взята в перелюбі. Вони привели її до Ісуса і вказували пальцем і казали: подивись на неї, подивись на той вчинок, який вона зробила. Що ти з нею робиш? Мойсей казав таких побивати камнями, а ти що скажеш? Вони вказують на її гріх і говорять: подивись на неї. В ній стільки речей, які заслуговують на осуд. В наших ближніх є багато речей, які не заслуговують на любов. Але що зробив Христос? Він не вказував на цю жінку, Він вказав на їх самих. І спитав, хто з вас без гріха? Хто з вас є досконалим? Хто з вас заслуговує Божої любові? Немає жодного. І саме тому ці люди, ці фарисеї, вони були засмучені і почали уходити. Христос перевів погляд з цієї людини і з її гріха на нас самих, на наші власні недостатки, на наші власні гріхи, які не заслуговують на любов. Але Бог нас полюбив, незалежно від наших дій і від наших слів. Наша любов дуже часто є споживавчою або потребительською. Така любов говорить: я буду любити, але лише до того моменту, поки мені це зручно. І коли така любов стикається з якоюсь недос... недосконалістю в інших людях, вона використовує це як виправдання. Він не проявив любов до мене, тоді чому я маю проявляти любов до нього? Він не заслуговує моєї любові. І в сім'ї жінка може говорити чоловіку, що я не буду любити і не буду поважати і слухатись його, поки він не буде мене любити. Чоловік може сказати так само: я не буду, не буду любити її, поки вона не почне мене поважати. І в ітозі немає виходу з цієї ситуації. Але коли кожен член сім'ї, кожна людина готова любити безумовно, я буду любити тебе незалежно від того, що ти робиш, або чи любиш ти мене. І тоді саме ця любов знаходить відповідь. І тоді ми будемо жити в цій любові, про яку тут говориться. Любімо один одного, бо від Бога любов.
Нам потрібно дивитись на Христа і на Його любов до нас, але не недостатки інших людей навколо. Ми хочемо, щоб нас любили, але не хочемо любити інших. І ми хочемо любити лише тих, кого нам зручно любити. А всіх тих, які є нам некомфортними, які нам не подобаються, ми обираємо або просто їх оминати, оминати стороною, або напряму виражати їм свою неприязнь. І також ми вже говорили про мову, але мова, як я раніше казав, це не питання правильності, це питання любові. Я дуже люблю християнські пісні, які б вони не були. І коли я, ми співаємо, коли я співаю або обираю пісню, яку слухати, я не дивлюсь на то, якою мовою вона співається, але те, які там слова, про що вона. Є дуже багато гарних пісень на різних мовах, і ми не повинні відкидати їх. Єдина причина, чому я проповідую українською, це тому, що я люблю церкву. Не тому, що я є патріотом, не тому, що мені це легко, але тому, що я люблю церкву і я не хочу бути перепоною для інших. Ми вже зрозуміли, що ми не здатні любити один одного. Але що нам з цим робити? Як нам вирішити цю проблему? Але вирішувати потрібно не проблему інших, але нашу власну проблему, наше власне серце. І тут ми не почуємо нічого, почуємо нічого нового. Це тільки Христос і тільки Бог. Нам потрібно вчитися любити, усвідомлюючи те, наскільки сильно Бог полюбив нас. Любов'ю агапе, любов'ю безумовною. Івана, четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Любов Божа до нас проявляється в Ісусі Христі. Це найбільше проявлення любові в цьому світі. Він послав свого однородженого Сина, щоб ми через Нього жили і через Нього любили один одного. Не в тому любов, що ми полюбили Бога. Наша любов є недосконалою. Не ми полюбили Його, але Він полюбив нас. Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи.
І тільки коли ми дивимося на Христа, ми знаходимо сили, щоб любити по-справжньому, любити безумовно і любити взаємно. В наших сім'ях, в нашій церкві, коли дуже часто любов стає холодною, коли дуже часто складно любити. Тільки коли ми дивимося на Христа, тоді ми можемо зрозуміти, що я теж не заслуговую на любов. Я теж не є досконалим, і я маю любити так, як полюбив мене Христос. Івана чотири одинадцять. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Амінь. Амінь. Слава Богу.